Це Матфія, 9 розділ. Спочатку. І війшовши в човен, переправившись, і прийшов у своє місто, і ось принесли до нього паралізованого, який лежав на постелі. Ісус, побачивши їхню віру, сказав паралізованому: «Не бійся, дитя, прощені тобі гріхи твої». І ось деякі з фарисеїв сказали самі в собі: «Він богохульствує». І знаючи їхню думку, Ісус сказав: «Навіщо ви думаєте лукаве в серцях ваших? Бо що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань і ходи?» І от скажіть, що легше сказати?
Прощаються гріхи. Сказати легше.
А знаєте, от я от за це думав. Ну, з однієї сторони легше сказати. А чи від того легше буде цій людині, якій ти скажеш? Є люди, які роками, ну я знаю з моєї просто каденції, скільки служінь, є люди років 20 лежали хворі, вони мали якийсь гріх. І вони не могли відійти в вічність. І однажды дружина каже: Володя, то не з нашої церкви. Треба сказати цій людині, що Бог відкриває, що в неї неісповіданий гріх, гріх молодості якийсь великий був. І тому вона не може відійти. А вже схудла, вже так, багато часу лежить. Не встає. І можна сказати, знаєте, хвороба, важка хвороба. А скажіть, що людині треба, що їй помогло би? Що? Що вона відчула оте, що не раз, вона думала, що може час змив. У мене не одна така була, коли людини десятки років було якийсь гріх, і він не сповіданий.
І людині крепко важко. Буває, людина кається, Бог прощає. Бог прощає, але є, коли диявол достає тебе, і тобі він мусиш сповідувати чому. А він тобі не прощений, тобі прощення немає, а ти в ад підеш, а ти ніколи тобі Бог не простив це, а ти там не сповідувався, а ти його заховав, і там що хоче може. Диявол. І для того, щоб він не мав доступу, краще його що? Винести, сповідуватися, і тоді сатана не буде мати причини. Відійди во ім'я Ісуса. Хто сповідує і залишає, тому Бог прощає. І я розсуждав, що легше. Знаєте, коли я не раз казав, коли читав там в Індії, є куча тих вір різних, і їхня священна річка є. Там дві річки, Інд і Ганг. Вони справа і зліва. То Ганг — свята річка, якою люди, щоб спокутати гріхи, одні в тую річку лізуть. Річка та, якщо ви хтось знаєте чуть-чуть історію, вона крепко грязна. То там спалюють покійних туди, бо то вона свята річка, вона грязна. П'ють її тую воду, її берег крематизують, чи як то? Да. Да, правильно ви кажете, да. І там палять, каже, не завжди є спаляний, кидають їх туди, і вони пливуть. Деякі люди, щоб спокутати гріхи в їхньому вченні, треба взяти якийсь гріх, має якийсь тяжесть, якийсь кілограм, наприклад, 20, 30, 40, і люди готові взяти на себе і йти по цій березі цієї річки, скільки там відстані, нести і на якесь місце положити, і як будь-то. Але скажіть, чи людина відчула це, вона зробила. Правда, буває так. Але чи людина відчула прощення? Вона, да, вона відчула, що вона якусь ціну хотіла платити. Вона щось зробила з їхньої образи. Но в Біблії навіть написано Старий Завіт, оці жертви, великі витрати, які приносили за всякий гріх, то вони жертви людину не очищали. Вони гріх тільки що? Покривали. Все, покритий гріх. Він є, він тебе був, нікуди не дінеться, нема жертви Ісуса Христа, але він покритий. Бо, можна сказати, твоя справа, як я кажу, закрили твою справу. Але ж вона є, діло є, в сторону, вона просто закрита. А не в тому, що порвали твою справу і спалили.
І тому я думав, чому? Легше сказати, там прощаються гріхи. А мені кажеться, для Ісуса легше от сказати встань і ходи, чим прощаються гріхи. Це ви представте, людина готова навіть бути, ну, нести якесь наказання, аби тільки відчула, що прийшло прощення в її. Я згідний з тим терміном, що легше сказати прощаються гріхи. Але чи людина відчує, коли хтось скаже, прощаються гріхи? Ми віримо, що гріхи прощає хто? Тільки Господь прощає. Прощає, скаже, може, якийсь священник, прощаю, прощаю, але Господь прощає. І тому, щоб простити гріх, не треба було, раніше приносилися тисячі жертв приносили. Вони тільки покривали і не було прощення, тільки покривали. Ви представте, для того, щоби викупити нас від гріха, яку ціну заплатив за це викуплення Син Божий. Скажіть, яку ціну заплатив? За те, щоби ми вірили, що кров, яка була пролита на Голгофі Ісуса Христа, Сина Божого, ми віримо, очищає нас. Алілуя!
Слава Ісусу.
Від всяких гріхів. Що в Біблії написано? Блажена людина, чиї гріхи прощені, блаженна людина. Чи вона здорова, чи вона нездорова, чи вона молода, чи вона старша, чи інша. Но як добре, коли ти знаєш, що тобі Господь простив твої всі гріхи, чи не так? Може, навіть і здоров'я немає, чи інше, але гріхи прощені. Ми не раз кажемо, коли люди відходять від цієї землі і кажемо не до побачення, ми кажемо до зустрічі. Бо ми віримо, що Син Божий оплатив таку ціну, що цій людині, яка жила, якщо вона зробила все, старість прийшла, може хвороба була, може якийсь недуг, і через хворобу людина померла, через старість померла, може другі обставини. Но блажена людина, саме щаслива. Чому? Я бачив людей, може ви бачили, людина може встати не може, людина важко, але вона щаслива, вона співає просто. Чому? А її гріхи прощені, алілуя!
Слава Ісусу.
І може бути здоров'я, і може бути все. А тягар гріха настільки буде мучити. Ви представте, що люди, буває, переривають своє життя. Чи не так? Вони так замучилися від тих обставин, які самі зробили, шукають. Дивіться, Іуда, який зробив щось недобре, правда, недобре зробив, продався, він не знаходив собі спокою.
Диявол скористався цією ситуацією. Скажіть мені, що легше? Звичайно, проповідники, я підтримую ту думку, легше сказати, але я розсуждав, що для Господа було легше сказати «встань і ходи». Він море зупиняв, він вітер зупиняв, але він знав, що тобі і мені простити гріхи – це нелегко. Це нелегко, це треба. Він до того ж він молився, він був в Гефсиманії, плакав, молився. Ми не раз говоримо, і піт його був як капля крові, які падали з чола його. Ви представте як. Він просить учнів, каже, ви пободрствуйте хоч годинку, підтримайте мене. І ангели укріпляли Сина Божого. Ви знаєте, яка була боротьба велика, за що? Щоб буде проливатися кров, це твоє і моє прощення. Алілуя! І нелегко йому було. Може, легше сказати, він прокажений, приходили сліпі, бігли, він їм говорив, ісціляв, піднімав, врачував, воскрешав. Но розумів, яка плата, плата не за здоров'я. Ми платимо якісь гроші. Плату ми платимо, щоб щось купити, якісь лікарства. А яка плата? Плата за гріх. Смерть. І скільки це є, це не та дочасна, фізична. Це по віки віків. Не тільки смерть, вона та смерть з вічними муками. Ада. А дар Божий. Алілуя. Алілуя. Що легше сказати? Да, ці люди чули, легше сказати. Що легше сказати, говорив той, який знав, яка йому дорога буде, який знав, як йому важко, знав, як диявол буде знущатися, знав, що диявол хоче його знищити, що він твій і мій гріх не прибив до Христа, що він туди не дійшов, йому крепко важко. Він молився, щоб Бог дав йому сили, як би не будуть знущатися, бити, плювати, але твій і мій гріх прибити до Христа. Як нам треба дякувати Господа? Може, ти не маєш здоров'я, може, не маєш сили, може, старість, роки і інші обставини, але блаженна людина, блаженна людина, чиї гріхи прощені. Амінь. Слава Ісусу! Я хотів би, ми подякуємо Господа. І сьогодні будемо молитися, хай Господь просить, Він має право прощати. Він це право здобув на Голгофі. Алілуя! Прощати твої і мої гріхи. І ми дякуємо нашого Господа. І хотілося в наших піснях прославляти Ісуса Христа. Вся слава і честь Йому. Він має право. Хто дав тобі право? Має право. Голгофа і Голгофський хрест. Алілуя! І тоді ми йдемо до Нього, який б'є Здорові чи хворі, молоді, знову повторяється, чи старші, а йдемо до Ісуса Христа. Алілуя! Він має право. Може, я не зціляюся від своєї недугу. Я казав, може, в мене важка буває старість, люди <clears throat> по-різному проходять. Але й блажена людина, чиї гріхи прощені, і в якому серці немає лукавства. Чи не стоїть нам подякувати Господа за Голгофу? Амінь. За Голгофський хрест, за його страждання, за його муки, за це, що висячи на хресті, він сказав такі сильні слова, де чув ворог твоєї моєї душі. Звершилося, алілуя, звершилося спасіння тільки в преісподній до Адама, який гріх покривав, но не очищав. Звершилося спасіння людей, потомків, які зараз і може ще будуть жити. Слава Ісусу! І кожен, хто приходить, так просто кається, так легко, нічого не плачеш, не платиш, не треба обходити з якимись кілограмами ту річку, якісь щось робити, щоб прийшло якесь, ну, я навіть не знаю як, якесь прощення чи відчуття прощення, але ми віримо. Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб всякий, хто вірить в нього, не загинув, а мав вічне життя. Закінчую цим текстом. Скажіть мені, що легше сказати? Прощаються гріхи чи встань і ходи? Тому я стою на роздумі. Якщо по-людському, так, то люди, то воно легше. А якщо по-божому, то друге те легше, а це нелегке. Але це нелегке взяв Господь на себе, щоб нам було легко. Амінь. Давайте ми піднімемося. Подякуємо.